Добрий день, мої дорогі підписники. Прогуляємося зараз городом в кінці червня. Сьогодні двадцять дев'яте число. О, дивіться, як поспіла шовковиця. Дивимося на город. Все забуявіло після дощів. Поналивалося. Дуже гарно поналивалося алича. Картопля, я вже пробувала її підкопувати. Невеличка. Картопелька є, але в кущах дуже мало, по дві, по три штучки, і копати її не хочеться багато. Клубніка відійшла вже, я вже її прополола, капусти попідсаджувала там, де були галявини. Вишенька, небагато вишні в нас. Скоро підходить уже вишенька, на початку липня буде. А тут я вже почала пасинкувати помідори. Зараз заодне покажу оце все листя, яке до цвіту від землі, його треба обібрати. Так, от я його оббираю. Хтось ріже ножницями, я просто руками оббираю, щоб отак от вони були і не касалися листя землі. Ось так. Ось так. Ось я сьогодні вранці прокинулася в шість ранку і повністю ось так пройшла ряди. От. Помідори почали цвісти. Хоча в мене була пізня посадка, ви знаєте, і розсада була пізня. Але все одно вже ось почали деякі сорти зав'язуватися. Це все треба обривати. От. Ось так. Сьогодні навіть покажу цей самосійний кабачок. Ось він дав дві плодоносні гілки. Я вже почала збирати це листя, все лишнє, я його теж обриваю. Отак, оцей цвіт, який пустий, я його обриваю, то що з його толку не буде. Оте, що з кабачками, там он воно видно. Те, що з кабачками, воно хай іде, а те, що лишнє, це все треба зривати. Пустий цвіт, лишнє листя. Отак от. І ось сюди пішла, бачите, гілочка, яка плодоносна.